Виконуємо номер триста сорок із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять вісім крапка двадцять два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Сума трьох з восьми кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих А і Б січної С, дорівнює двісті сімдесят градусів. Чи перпендикулярні прямі А і С, Б і С? Приступаємо до виконання. При перетині паралельних прямих А і Б січної С утворилось вісім кутів. Кути один і три, шість і вісім рівні між собою. Кути два і чотири, п'ять і сім також рівні між собою. В умові невідомо, які три кути, тому розглянемо два випадки, коли у нас кут два позначено змінною х, тоді кут один суміжний з ним буде сто вісімдесят відняти х. І третій кут візьмемо рівний куту два, це буде кут чотири або п'ять або сім. І другий випадок. Кут два позначимо змінною х, суміжний з ним кут один буде сто вісімдесят відняти х, а третій буде рівний куту один, це кут три, шість або вісім. Тому перший випадок. Нехай кут два х градусів. Тоді кут один дорівнює сто вісімдесят відняти х, як суміжне з ним. Нехай третій кут х градусів. Маємо рівняння. Х додати сто вісімдесят відняти х, додати х дорівнює двісті сімдесят. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, знаки доданків в дужках не змінюємо.
Х відняти х – це нуль, залишається в лівій частині х, вправо переносимо сто вісімдесят, змінивши знак на протилежний. Отримаємо дев'яносто. Отже, кут два дорівнює дев'яносто градусів, тоді кут один буде сто вісімдесят, відняти дев'яносто, також дев'яносто градусів. У цьому випадку, як бачимо, у нас утворились прямі кути один, два рівні між собою по дев'яносто градусів, відповідно, і шість і п'ять, сім і вісім, чотири і три також будуть всі по дев'яносто градусів. Тоді у нас А перпендикулярно до С і Б перпендикулярно до С, бо вони перетинаються під прямим кутом. Розглянемо другий випадок. Також нехай кут два ікс градусів, тоді кут один сто вісімдесят градусів відняти х як суміжний з ним. І тепер нехай третій кут у нас також сто вісімдесят відняти х градусів. Це у нас буде кут, або у нас кут буде три, або шість, або вісім. Ну, а тепер маємо рівняння. Х додати сто вісімдесят відняти х, додати сто вісімдесят відняти х і дорівнює двісті сімдесят. Розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Х відняти х це буде нуль, у нас залишається мінус х, а сто вісімдесят і ще раз сто вісімдесят переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. Отримаємо двісті сімдесят відняти триста шістдесят, це буде мінус дев'яносто, ну тепер поділимо на мінус один. Знову ж дев'яносто градусів. Отже, кут два дорівнює дев'яносто градусів, тоді кут один дорівнює сто вісімдесят відняти дев'яносто дорівнює дев'яносто. Отже, знову ж у нас всі утворюються рівні кути по дев'яносто градусів. Наші прямі А і Б знову ж перетинаються прямою С під прямим кутом. Тоді А перпендикулярно до С і Б перпендикулярно до С.
Номер триста сорок із підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім крапка двадцять два із підручника Математика сім виконано.